Пум-пум-пум. Ага. Ага, тута, <laughs> тута. Так, всім привіт. Напередодні новорічного свята я викидав у себе на каналі те, що ми хочемо зробити розіграш від західно-ветеринарної компанії на своєму каналі. Тобто це компанія ЗВК, це всілякі штучки, сипучки для нашого господарства, дезінфікуючі засоби і кормові добавки і так далі. Ну, ми робили, в общем, такий, знаєте, невеличкий розіграш, що ми хочемо зробити приємно для наших підписників. ЗВК, відповідно, захотіли знайти нових своїх споживачів і показати свою продукцію. Сьогодні хочу вам сказати людей, які отримали, так сказати, призи. Да? Так, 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 так. Є у мене вони усі. Зараз я постараюся, кстати, картинки виставити на каналі. Зараз буде там показуватися, хто виграв. Я думаю, буде дуже приємно почути переможців. Компанія ЗВК вже це мені скинула. Повірте, руку на серце, я там абсолютно не встрявав. Тобто ЗВК самі вибирали переможців. І перший переможець у нас Олена Копанчук. У неї перше місце. Так що, Леночка, я, кстати, для тих, хто виграли, я знизу в коментах зараз напишу номер телефону Іри, це представник компанії ЗВК. І ви з нею зв'яжіться, будь ласка, передайте їй свої персональні дані, куди зробити відправку продукції. Ну, я думаю, ви там уже самі розберетеся. Так що перше місце у нас Олена Копанчук. Отак от. Друге місце у нас Тетяна Чміль. Так, теж, я думаю, розберемося. Тетяна Чміль, так і підписана. <clears throat> Ми зробимо відправку тільки тим людям, які знаходяться на території України. Да. Так що, якщо ви десь знаходитеся за кордоном, ну, все одно зв'яжіться з представником ЗВК, і, можливо, у вас просто в Україні є люди, є якісь родичі, да, кому б це теж пригодилося. Так, переможець номер 3. Переможець номер 3 у нас Микола Морозюк. Да. І, виходить, переможець номер 4 Ніка Ніка, англійськими такими буковками написано. Ніка Ніка. Ну, в общем, тоже понятно все. І, виходить, п'ятий переможець у нас Маша Мікша. Да. Ну, отак от, в принципі, Знайшли ми своїх переможців. Переможців мені скинули у Вайбері. Тобто вони зробили рандомний такий спосіб вибору. І я думаю, що людям буде все рівно, ну, приємно. Кому нічого не досталося, я завжди із першого дня, коли ми почали співпрацювати з компанією ЗВК, і я просив, кажу, дайте якусь знижку для моїх підписників. Зразу була знижка 5%, потім 7%. Зараз діє на даний момент знижка 10% для всіх моїх підписників ДХТ. Ви можете замовляти продукцію, номер телефону знижче. Ви туди можете написати і сказати: ми підписники компанії ДХТ, да, підписники каналу ДХТ. І якщо можна, нам знижечку зробити. По промокоду ви повинні просто сказати менеджеру з продажу, що ви є підписник ДХТ. І менеджер тоді вам зробить знижку. На самому сайті знижка вам ніде не покажеться, що ви є підписник ДХТ мого каналу, і там десь по промокоду ви знайдете цю знижку. Ні, ви просто робите замовлення, вам передзвонює тоді менеджер продажу, і ви говорите, що я підписник ДХТ, я хочу собі знижечку. Так що для всіх, хто просто брав участь, я говорив, що все одно якийсь є, ну, знаєте, невеличкий приємний презент, буде у вас знижка від мого каналу. Знижка є постійною, вона не є тільки новорічна. Ну, отак от якось. Що змогли, те змогли. Я постарався зробити для вас якнайкраще. Ну, я казав, що розіграшів на моєму каналі немає. Ну тут от просто хотілося якось невеличку таку, знаєте, приємну нотку вкинути у наш канал. Так що всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви підтримали таку собі ідею. Попробували, знаєте, взяли участь і так далі. Так що кладу руку на серце, я участі не брав, чесне слово. Так, всім дякую, всім до побачення, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, залишайтеся з нами, можливо, незабаром ми ще щось придумаємо таке інтересненьке. Ну і якщо навіть нічого не придумаємо, все одно залишайтеся на каналі, в нас завжди інтересно, і я думаю, ви щось для себе завжди інтересне знайдете і побачите. Всім дякую, всім до побачення, пока-пока.